Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і сподіваюся, всі живі, здорові. Сьогодні неділя, сьогодні у католиків Різдво. Вчора був святий вечір, сьогодні Різдво. Хто святкує, вітаю вас з святом, мої дорогенькі. І так, енергії дня на сьогодні. Відходимо від ілюзій, але йдемо у перемогу. В перемо... Йдемо в перемогу без ілюзій, мої дорогенькі. Відхід. Ми зрозуміли, що щастя треба не просто емоційний стан, а й щось робити для того. І, можна так сказати, разом, тому що десятка кубків – це не одинока карта. Десятка кубків – це коли люди разом, разом святкують, разом працюють, разом відпочивають. Ось так. І так, мої дорогенькі, тобто сьогодні ви бачили, що е, свято, десятка кубків – це так само свято, сімейне свято. Різдво – це зазвичай сімейне свято. Я його не рахую як видаючимся е, релігійним святом. Ну, ви всі знаєте чому. І так, карта номер один і карта номер два. І так, мої дорогенькі, чи брати три? Ну, давайте візьмемо три. Давайте три візьмемо, <clears throat> поки я... Тому що я роблю цей розклад трошечки наперед, я не знаю, вам підійде два чи ні. І так, просто хочеться, щоб коротше було, але воно не завжди коротше. І так, хто вибрав карту номер один? У вас зірка, у вас якісь мрії, якісь надії. Може бути, що щось і здійсниться, але, ви розумієте, для того, щоб щось здійснилося, просто мріяти того замало. А, треба, ну, позитивний настрой, це само собою. Сьогодні може якась ем, така річ е, статися, знайомство з кимось, тому що зірка – це і інтернет, це і знайомство, це і, бачите, пташечка прилетіла, гарна звістка на Різдво вам. Ось. А, тому а, будьте готові прийняти ці звістки і будьте готові до майбутнього. Тобто надія, як то кажуть, помирає останньою. Дуже хороша карта. По-перше, це старший аркан. Тобто а, це якийсь такий важливий день сьогодні для, для вас. Карта номер два. Хто вибрав другу карту, таке враження, що ви трошечки ховаєтесь від людей, можливо, якась невеличка ізоляція, небажання з кимось, можливо, балакати, можливо, через ваш досвід, можливо, у вас відчуття, що ситуація повторюється і, знаєте, ця карта взагалі-то досвіду, наступання на ті самі граблі. Тому будьте сьогодні просто обережніші, не виставляйте себе на показ. Особливо у суспільстві між людьми трошечки тримайте себе осторонь. Ось така порада цієї карти. Не лізьте на рожон, як то кажуть. Карта номер три. А третя карта у нас туз кубків – це емоції лиють через край. Тут можуть бути і позитивні, і негативні, тому що карта має, як то кажуть, не тільки дві сторони, а набагато більше. Це, як знаєте, діамант, якого шліфують, він має нескінченну кількість сторін, тобто цих шліфів таких. Ось так само і люба карта. Я відчуваю, що, в принципі, сьогодні може бути теж хороша звістка, як ось і тут. Хороша звістка, якась радість, закоханість, можливо, можливо, дійсно ви сьогодні закохаєтесь. Можливо, вас порадують ваші рідні та близькі, тому що кубки – це вода, а вода – це, будемо так казати, ну не саме кров, але е- я трошечки ось тут відщитую так, ніби це від рідні іде, від рідних та близьких, якась радість, якийсь шанс е- отримати якісь хороші емоції. Хороший день, до речі, можна так сказати. Тепер беремо карту надії, тобто таро веселки, і будемо дивитися, що нам на майбутнє побажає таро веселки. І так, дивимося для України. І тут, бачите, від ілюзій. Відхід від ілюзій. Щоб побачити майбутнє, щоб цей простір відкрився, треба відійти від ілюзій. Ем, треба зробити свій вибір і вирушати у дорогу, тобто щось робити, просто мріяти, сидіти, тому що перед цією картою у нас іде карта сім кубків, а це є, знаєте, фантазувати, рожеві окуляри одягати, ось, ілюзії і тому подібне. Залиште ілюзії, відкрийте очі і вперед, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Ось так бачу я сьогоднішню карту дня. Ви знаєте, можливо, таки буду робити по три, бо, бачите, можна і коротше робити. Не, не багато базікати, поменше і скоріше закінчити. Тому що я розумію, у вас світла нема, і е, щоб швиденько це все передивитися. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою, бережіть себе і разом до перемоги, мої любі. На все добре.